Є, є його мотиватором, лучиком, промінчиком, <laughs> зірочкою. Солдат Зе Се У.
Ще я професійний актор театру та кіно. Надихають Катерину, надихають наших волонтерів благодійного фонду «Гарнізон». Донатимо на Зе Се У.
Прагнемо чогось більшого, допомагати хлопцям, захищати їх так же, як вони захищають нас.
Добрий день, шановні друзі. Мене звати Леонід. Я один із засновників благодійного фонду «Гарнізон», волонтер. Ще я професійний актор театру та кіно.
Добрий день. Мене звати Катерина Меркулова. Я переселенка з Харкова. Також я співзасновниця благодійного фонду «Гарнізон». Є, є його мотиватором, лучиком, промінчиком, <laughs> зірочкою. Також я солдат Зе Се У, служу вже півроку тут у Дніпрі. Фонд наш був створений в серпні дві тисячі двадцять другого року. Вже ми займалися на той момент маскуванням. Леонід зі своїм, своїм другом зробили такий майданчик, де плелись маскувальні сітки. І я до нього доєдналася, тому що займалася в студії театру та кіно «Альфа». І як В П О я доєдналася до волонтерства, тому що я вважала, що це правильно, що я потрібна там. <clears throat> Ми почали займатися маскуванням і десь місяці через два почали вже розмовляти за те, що ну, нам не вистачає цього, ми прагнемо чогось більшого, допомагати хлопцям, захищати їх так же, як вони захищають нас. Ми вирішили займатися, ну, почали з того, що ми почали відшивати бафи. Закупляли тканину, саме шили її. Важко було, але це дало поштовх для того, що ми хочемо розвиватися і йти до чогось більш такого суттєвого. Так створився наш фонд. Зараз ми відшиваємо шапки, балаклави, пончо від дощу, плащ-палатки від снігу. Ну, тобто ми намагаємося розвиватися, ми більше допомагаємо хлопцям у побуті, в побутових якихось речах. В нашому благодійному фонді зараз десь двадцять п'ять людей, волонтерів, які нам допомагають. Повністю в нас є, ну, як би то не розписані, вони такі усні домовленості, хто чим займається. Ми вже сплели, ну, дуже багато сіток, по кількості я вам не скажу, ми їх не рахуємо, їх дуже багато. Я зато точно пам'ятаю, що за ту зиму ми віддали більш півтори тисячі шапок з бафами зимових, стільки ж балаклав.
Десь порядку двохсот кікімор було зроблено нашим фондом. За сітки не скажу, там дуже багато-багато кілометрів. Ми їздимо до хлопців. Їздили вже в Дружковку, в Борову, на, в Харків їздили на Білгородське шосе, воно зараз Харківське, по-моєму, називається. Ми їздимо до них, нам це приємно. Ми хочемо це робити, нам це приємно, тому що ми бачимо вже на місці, що саме потрібно їм, чому, чого не вистачає, ми можемо з ними поспілкуватися. Вони дуже скромні всі, але на місці ми вже розуміємо, що ось це потрібно або це потрібно, збираючи як то інформацію з кожного. Це дуже приєм, приємні поїздки, тому що ми бачимо наших героїв, а для нас вони герої, але бувають і дуже болючі поїздки, як в останній раз друг, наш герой, захисник, він загинув. У нас була ситуація ще на початку того, як ми формували наш фонд. Мені моя подруга скинула Френка, німецький дизайнер, підтримує Україну, і з початку повномасштабного вторгнення він почав в ліфті робити луки там з українською символікою або в прапорах там, в підтримку України. І кожен день він виставляє фотографії. І подруга до мене звернулась, каже, ну, типу, може ви відправите йому сіточку? Ми йому написали, і Франк сказав, да, я хочу її. Я сплела цю сіточку, ми відправили її, і вже ось десь одинадцять світлин він зробив з нашою сіткою. Ви можете подивитися на сторінці. Нашим фондом почали цікавитися СМІ через Франка. Висвітлюємо наш фонд, ми розповідаємо про наші потреби.
Благодійний фонд «Гарнізон» росте, розвивається і, звичайно, має плани на майбутнє. І в наших планах, поки триває війна, на жаль, розвиватися в плані допомоги З С У пташками. Які це будуть пташки? Ми не відкриємо поки що таємницю, але ми над нею працюємо. Після перемоги у нас в планах працювати з реабілітацією військово-, військових та допомагати їм акліматизуватися в суспільстві, тому що це буде дуже важко їм. Ми це прекрасно розуміємо, і їм буде потрібна допомога. У нашим волонтерам нашого фонду, а їх зараз до двадцяти п'яти, дуже добре допомагає мотивація. Яким чином? Це саме Ті хлопці, котрі там стоять. Ті хлопці, котрі нас захищають. Ми, звичайно, спілкуємося. Ми, наші волонтери, спілкуються з військовослужбовцями, котрі до нас приїжджають. Або ми до них їздимо. Вони чують їх відповіді їхні. Чому ви там стоїте? Хлопці, дякуємо вам, вони їм відповідають. Військовослужбовці кажуть, ми там, щоб ви жили і працювали тут, спокійно. Як це не може надихати? Це, звичайно, надихає. Ми знаємо, для чого ми це робимо. Ми знаємо, для кого ми це робимо. І воно їм потрібно.
Тим, хто зараз збирається створити якісь а, волонтерські благодійні фонди або ініціативні групи, я м, пропоную спочатку розібратися, що саме ви хочете. Спочатку знайти ціль і вже навколо цієї цілі вже добирати, так то кажуть, людей, які будуть мислити так же, як і ви. Ви будете один одного мотивувати, але це повинна бути непохитна така ціль. Це по-перше, і це основне, бо коли є ціль, то будуть знайдені і ті, хто з вами будуть її розділяти і йти до цієї цілі разом з вами.
Щоб можна було порадити новоствореним, е, взагалі запитати у них, а для чого їм це треба? Ми прекрасно розуміємо, до чого ми йдемо, до чого ми йшли, коли починали, тому що е, ми прекрасно розуміли, яким буде цей момент, в котрому, в котрому ми є зараз, коли ми починали. Ми знаємо, який момент нам потрібен для розвитку і як, яке буде наше майбутнє далі на даний момент. Ми це розуміємо. Без активізму не буде нічого. Держава – це люди. Люди є оцим е, потягом, котрий рушійною силою, котра веде до чогось кращого, до чогось більшого. В волонтерстві активізм дає рушійну силу, важель до того, щоб взяти і робити. Держава, ще раз повторююсь, держава – це люди. І вони розвивають цю країну своїм активізмом, своїм бажанням до чогось кращого, нового. Тому, друзі, не покидаємо волонтерства, не покидаємо активізму. В нас багато роботи. Перемога близько, але до неї треба дійти. Донатимо на З С У, допомагаємо руками, плетемо, збираємо, відвозимо, і все буде Україна.